Ну що, друзі, перш ніж ви переглянете відео, скажу вам одразу, що я поділив відео на дві частини. Тобто перша частина зараз буде, яку ви зараз переглянете, наступна частина вийде, як завжди, наступної п'ятниці на нашому каналі. В першій частині було дуже багато птахів, і у другій частині теж було дуже багато птахів, тож переглядайте обидва відео. Перше, яке ви зараз переглянете зараз, і майбутнє на наступні вихідні. Я вам скажу те, що птахів було дуже багато польованих, і наприкінці відео, цього відео першої частини я випадково познайомився з хижаком, з яким ви переглянете наприкінці відео. Тож переглядаємо відео далі. Ну що, доброго ранку, друзі, усім, хто захоплюється співочими птахами, хто досі ще не підписався на канал, натисніть паузу та зробіть це прямо зараз. А ми з вами продовжуємо переглядати відео одразу. Для вас це хвилина, а для мене деякий час. Взяв сьогодні з собою тільки щиглика і чижика, який був польований два тижні тому, і він сьогодні відпрацьовує непогано. Тобто недаремно я його залишив, хоча хоч хотів <laughs> дати друзям. Але потрібно щось залишити собі, обновити трохи птахів. Тож переглядаємо відео далі. Ударився чижик в оську внизу і вискочив. Сідав на низ. Чи буде другий у нього шанс? Перелетів. Бачили? Він вниз отам от ударився і вискочив. Я оську ще не розташував, так більш-менш нормально. Але він в оську бамс і тікать зразу назад. Перелетів, перелетів он назад. Ну, ниряй. Крутиться, крутиться, не хоче тікати. О, спускається вниз. Єсть! Єсть, друзі, єсть, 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 єсть. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ха. Манька, друзі, перша манька, але у нас є сьогодні вже перший птах. З другої спроби манька потрапила. Ось. Але друзі наполягали, привези хоча б маньку. Ми на неї полювати будемо птахи. Тож я так і зроблю. Ну, не чиж, але камеру ще не встановив. То якось так. Бачите, друзі, чижик на кубарьок спустився. Наверно, погано вам видно, але він там є.
З тієї сторони. Прямо на комбурьок до чижа. Блін, піти підігнати з іншої сторони. О, вилетів, бачили? Ще одна манька у нас потрапила, бачите? Ще одна машуха. Манька номер два. Не встановив я камеру, але манька друга потрапила. Короче, Андрюхі віддам. А там, яка, якщо хочете, з ними робить. То якось так. Один птах прилетів, ударився знову в моську в нижній карман і вискочив. Чижик, чуєте? Невже знову машуха? Ну, де ти є? Ще камеру не поставив на місце. О, є, дві. Дві. О, це чиж такий гарний. Бородатий. Бородатий. Бородатий чижик. Є. Непоганий. Непоганий. Да, щиглик. Один. І ось там іще десь другий. Ну, сидять щось копирсаються, блін. Ну, і де? О, ось другий. Ще один чижик. Чижик і Машка. Ну, чижика залишаємо. Ще один чижик у нас есть. Два чижа. Ух ти. Два чижика. Два чижика вполювалося. А щегли пішли, гади.
Манька. Ну, звісно, відпускаємо Маньку на волю, вона ж не потрібна мені. Не потрібна. <laughs> Ну, збираєшся дитя чи ні? О, полетів. Злякав я щеглов, але у нас тут Манька-манька і чижунька. Чижунька, Манька і Манька. Чижик молодий капець. Бачите, який чижик ніякий. Зелений. Але з чого чижа буде толк? Він хоч і зелений, але переліняє, співати буде добре. Я вважаю, що такі чижі більш, е, ну, більше з того буде з них толк. І то три чижика і п'ять машок. <laughs> Звісно, це чудово. Зараз треба ще піти машок випутати. Та відпустити я ніяк за своїх не скажу. А щиглики посиділи, я їх злякав. Я ж подивився, що чижі потрібно було друзям чижів. Але, але я вийшов, а щигли побачили мене і, і ходи полетіли, блін. Ну нічого. Нічого, один там щигли такий співав файно на дереві сидів, а все інше таке собі. Добре. Ну, по чижам вже в мене достатньо. О, щиглик полетів. А ні, машух или чиж. Вон кричить на дереві сидить. Вони заходять як з цієї сторони, так з цієї сторони. Ну, це така справа, ну, що поробиш. Добре. Ось вона перелітає сюди. О, перелетіла. Ну, зараз або нирне, або, або полетить. Скоріш за все нирне, бо там я ще машух не зняв. Чуєте, як піліка.
Ще одна манька. Бачите. Відпускаємо машуху на волю. Відпускаємо двох машух на волю. Дві маньки. Летять. Ой, лежать, гляньте, як файно. Ей, ей. Блін, був щиглик там злякав. А це хто к нам потрапив? А, о, друзі. Це теж рідкісний птах, напишіть комахоядний. Напишіть в коментарях, що це за птах. О, попався опять. О, вискочив. Ну, ви бачили самі. Розлетілись птахи. Все, немає прольоту. То був такий рясний прольот птахів. Щиглики, чижики. Ну, щигликів я двічі налякав самостійно. Бо біг за чижиками. Бо бачив, що чижик один був вискочив. Ну, чижів сьогодні я налупив дебело. Ну, як я налупив, Оська налупила. А, я навіть не знаю, скільки, яка кількість було сьогодні чижів. Машок було штук сім і чижів три. Було чотири, деякі повискакували. Ну, десь десяток птахів був. По два, по три. Щиглики прилітали по одному, і щиглики прилітали по два. Ну, не спустились ми на відео, напевно, побачили. Хто там стрибає? А чого щиглик так мечеться, щось незрозуміло. Чи він такий стурбований? Невже десь хижий птах? Я не бачу. Ну, це про те, що я казав, що потрібно бути... А, лисиця!
Ліса, йо. О, бачите, ліса. Лисица. Ліса, йо. О, бачите, ліса. Ти що, бля? Напевно, на камеру було видно лисицю, як вона бігла, там вона відтіля прийшла. І потім на горку, на горку і пішла. Ну, я подивлюсь на відео. Оце бачите як? Лис! Ходить тут, блін, чатує, вообще безбашений. Йому по барабану було, що я тут стою, що в мене тут птахи, що він мене не побачить чи не учув, я не знаю. А я ж бачу, щиглик щось стурбований. Лисий, здоровий такий, блін. Напевно, ви побачили на відео, скоріш за все, бо я біг.
Чи щиглик, чи чижик сів. Чижик. Фух, нічого собі, я її проганяю, а вона така не спіша. Пожалуй, пойду. Вообще вже борзели. Не лякані зовсім. Ну, тут фазанчики є. І вони на фазанчиків полюють, шукають їх. Фазанчики, зайці. Напевно, і на камері було видно лиса. Фух. Але це було стрьомно наганять лисицю, бо, як ви знаєте, у лисиці... Що у нас є у лисиці? Так, звісно, сказ. Я не хочу отримати величезну кількість уколів в п'яту м'яку точку, блін. Ну я сам злякався. Я думав кіт, а бачиш, щиглик побачив раніше його. Фу. Аж серце калатається. Нічого собі. Лисиці нам тут не вистачало. Ну, потрапить в воску вона б не потрапила, а може б потрапила, так якби я її потім оттуда витягував. Я навіть не здогадуюся, але, блін, це було стрьомно. І вона, не вагаючись так, налегке пішла далі. Фух. А на цьому, друзі, все. Перша частина підійшла до свого логічного завершення. Як ви побачили, польовано було деякі кілька птахів, тож не забуваємо, що наступна частина вийде наступної п'ятниці, як завжди, о сімнадцятій нуль нуль. Ставимо вподобайки, залишаємо свої коментарі. Наступне відео для вас на нашому каналі обов'язково буде. Бувайте, до наступної п'ятниці!